Ось всім привіт, друзі! Я зараз буду закривати браму і ложити Мілену. Так що пока!
Ні, та ми йдемо разом.
Тут басейн.
Ну, можна було обійти.
Басейн не відкривали. Я думаю, що ми йдемо.
Це хто?
Маличка.
Ого, як Надя загоріла. І витягни то так. Угу. Пішли за Міленкою. Йдемо її ложити спати. Розкажи, як в тебе сьогодні пройшов день?
У мене?
Так.
У мене пройшов день дуже класний. Гуляла з подружкою. Що звати її ніяк. Я вам скажу, коли вона буде зі мною. Я післязавтра їду до Польщі.
Угу. Буде в нас влог, як Надя їде до Польщі.
Не буде, там Польщі не будеш.
Іди, іди, доць, іди.
Ей, дура. Так, Мілана. Мілана вже
Плаче? Ти плакала за мамою, та? Нічого, зараз тебе положать спати. А далі що будеш робити?
Готувати їсти.
Що будеш?
Готувати їй їсти.
Добре.
Так, друзі.
Що, заснула?
Заснула.
Тихенько будьте, вона заснула. Припаркуй її десь, щоб вона спала.
Ходімо.
Пішли.
Мишка посторонніше. Вона коли
Що, йдемо шукати посуд, щоб їсти варити, так? Візьми собі ті баночки там, он, що є на тому. Так. Де ми будемо їсти варити?
Там на пісочку.
Давай, там на лавочці, так?
Добре.
Давай.
Добавимо її малини.
Став собі тут на лавочку.
Так.
І йдемо тарілочку шукати. Туди, може, там, де кури. Ходи, йдемо шукати.
Ось той баба йде.
Що? Йдемо шукати.
Баба, де мою тарілку поставила?
Яку тарілку?
Таку то що я готувала.
Йдемо тут водись.
Є, все.
Є? О, є, диви. І то, і то.
Дивіться на телевізорі.
Так, зараз нам треба що? Інгредієнти, так? Тоді давай оце відерко візьмемо на інгредієнти, знайдемо. Оце бери на інгредієнти. Ідемо шукати якісь квіточки, травички, так?
Рожеві так мало назвали.
Рожеві попадали, а от його можеш взяти, ті, що падають.
Як?
Ну от його.
А.
Обережно, не поколись. Бачиш, вони падають на землю. Хватить? Пішли. Зараз вам Надійка покаже майстер-клас, як треба варити їсти.
З вчорашнього разу чуть стала нагла. І за гулянок.
Вона сьогодні цілий день гуляла, прийшла, бачите, аж вже під вечір, коли сонечко сіло вже трошки.
Зараз 9 година.
Так.
9 година, але літо. Світло.
Так, ну все, починаємо. Сідай.
Перше зупа йде.
І розказуй, які інгредієнти даєш. Нічого, нічого. Став на землю.
Так.
Угу.
Так. Перше я даю травички.
Угу.
А,
Це в нас трави. Це в нас прованські трави.
Так. Тик. Тик.
Так. Коротше.
Розкажи нам якусь історію, поки їсти вариш.
Окей. Я була сьогодні в Олени і бавилася з Остапом.
Остапчику скільки років?
Буде 1.
А, він маленький ще. Він ходить?
Так, за ручку тільки.
Він тільки вчиться ходити.
То він сам стоїть. Не, коли йому не виходить, він плаче.
<laughs> Цікавий.
Так. Коли йому виходить, він сміється. Йому пару ходочків пройти і все. А от коли він замучений, і він не може ходити, то просто ужас сьогодні було.
Він вас дістає? Б'є вас чи ні?
Ні.
А, він чемний, правда? Ти бачила, скільки в нього зубів?
П'ять.
П'ять?
П'ять. Верхніх.
Скільки має? Два?
Два. То скільки? Два. Це два. То два.
А, шість має.
Це два. Ага.
Вісім, значить.
Дорослий.
Ну. Треба тобі паличку, щоб помішати, так?
Так. Зараз.
Зараз принесу.
Так, друзі, ми забули сіль і цукор. Сіль тільки треба. Цукор нам нащо? Сілі в нас чуть мало, значить, даємо трошечки.
Посолили.
Посолили.
Супер.
І. Ой! Листя!
Це в нас лавровий листочок.
Якби борщ.
О, борщ варить Надя.
Так, але там треба той. Бульба.
Ну, в нас замість бульби пелюстки троянд. <laughs> Ну, давай закидуй.
Закидаємо.
І мішай. Паличка біля тебе. Ой, ложечка.
Шейкаємо.
А ну, друзі, подивимося, яка в Надійки зупа вийшла. Вау! Класно. Апетитно виглядає. Зупа готова. Зупу ставимо на плитку варити. Я тобі поставлю, окей? А ти поки салат.
Я зроблю Салат, а потім чай.
Тут зупа в нас вариться.
Чи молоко їй дати?
Ні, чай. Угу. Давай готуй салат.
Готуємо салат. Так, мені потрібно трошки води.
Для салату? Добре.
Тут пізніше олія буде.
Так, потім приправиш так.
О, паук. Паучок пока. Паучок пока.
Ще й з павучком буде салат.
Так. Отакий паучок був. Такий чорний, слабко. Весь чорний. Так, добре.
Так, салат готовий. Говори.
Так, салат готовий. Так, ідемо за олією.
Та, ідемо заправляти його.
Ідемо за олією і витягаємо борщ.
Ага, і виключаємо борщ.
Борщ. Так, я вам не показала, тут малина у нас росте.
Угу, бачите?
Її можна рвати.
Вона ще трошки зелена, але скоро буде червона.
Ще. Так. Да.
<coughs> Давай, заправляй.
Добре. Так, салат готовий.
Салат у нас готовий. Біжи, виключай борщ.
Тепер зупа. О!
Чуть не згорів.
Виключаємо. Гарячий. Дуже.
Гарячий борщ. Показуємо, що ти зварила.
Йдемо на двір. Оце зварила, йдемо на двір поставила. Тут друга лавочка і тут двір. Поставлю, хай остане 5 хвилин.
І зараз привезеш свою дитинку обідати. Ой, чи вечеряти.
Вона ще гимкає.
Ще спить, так?
Так, тепер чайочок. Ми головне махне. Все, я все зробила нарешті, то так було тяжко. І ми зараз йдемо за Міленою, вона вже встала там.
Пішли.
Мама не встигає зі мною.
Угу, ти скоро ходиш.
Міленочка. Так.
Проснулася.
Візьмемо її на руки.
Бери.
Поки вона просне. І посадимо її на вулиці. Холодно. Так я отак її Треба ложку.
Замучилася вже зі своєю дитинкою. Там є паличка.
О, у нас ще то вишні.
Там в нас вже трошки виросли вишеньки. Не їж зелень, в тебе желудок, доць. В тебе животик слабий. <laughs> Отравишся. Тобі Надійці не можна їсти таке зелене, бо тому що в неї животик слабий.
Червоне було.
Ага, але вони ще не достигли, доць.
Та то вже завтра, бо ми вже сьогодні закінчуємо.
Так. Добре.
Все, годуєш її?
Так, хай встає на руці. Вона тут розліглась. Хоче далі спати, але ми підемо тоді до хати спати.
Та, будеш її вдома ложити спати, тому що вона на вулиці замерзне.
Давайте коляску. Я сяду.
Зараз.
Я сіла на колясочку.
Наша Надійка влізла в коляску.
Підтримує. Мене мама буде до магазину катати зі мною.
<laughs> Ну, давай.
Так, давайте. Скажіть, друзі, що мені її перше годувати? Салатом чи борщом? Чи перше чай?
Спочатку пишіть, що спочатку давати дитині їсти: борщик, салатик чи чай? Я думаю, що спочатку треба давати борщик.
Тепле.
Та, поки він гарячий.
Ой, чуть похолоднів.
Вистив трошки, так?
Ми їмо на дворі.
Та, бо на дворі тепло.
Так. Ми її годуємо. Ну і, друзі, вона вже наїлася, лишила трошки. І до зустрічі. Зустрінемось завтра зрана або вечором.
Так.
Пока!